На планету поглянь ти, як багато там води, річки, озера та моря, і всюди там бурлить життя. Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про мешканців водойм. Перед вами різні істоти. Назвіть тих, які живуть у воді. Морськими жителями є черепаха, дельфін, краб, кит, восьминіг, скат, акула, морський коник та ще багато інших. Вони можуть відрізнятись по розміру, кольору. Вони можуть бути рослиноїдні або хижі, навіть можуть бути отруйні. Не всі риби можуть жити разом. Одні живуть лише в прісноводних водоймах, у річках, озерах, ставках. Їх називають прісноводними. Інші лише в солоній воді, у морях та океанах. Їх називають морськими. Такі риби, як короп, карась, лин, окунь, щука, сом водяться у прісних водоймах. Давайте розглянемо з вами будову риби. Отже, тіло риби складається з голови, тулуба, хвоста, плавців та зяберної кришки. Кожен плавник відіграє свою роль. За допомогою хвоста риба швидко рухається вперед. Грудні плавці допомагають повертатися праворуч і ліворуч. Спинні утримують рибу на воді. Морський коник – найповільніша риба у світі. Ось ми і познайомились з мешканцями водойм. Дякую за увагу. До побачення!